І дорослим, і дітям важливо знати: мене бачать, мене чують. І ми отримуємо це відчуття від тих, хто поруч, коли вони висловлюють свої думки та почуття. Саме завдяки дорослим діти формують цей стан I'm okay, зі мною все добре, я молодець. Тому шосте магічне дієслово, щоб ви допомогли вивчити англійську дітям, це виражай. Виражай емоції, думки та похвалу. Коли ви вивчаєте перші англійські слова з нашими простими іграми, я рекомендую щоразу дізнатися в дитини, як вона почувається, і щиро, активно розказати про те, як почуваєтеся ви. Зробити це ще раз всередині заняття для того, щоб дізнатися, чи дитина не втомлена. Особливо я хочу звернути увагу на похвалу, тому що похвала дає дітям простір, в якому вони можуть експериментувати, робити помилки, шукати нові шляхи і все одно залишатися впевненими. Магічне слово виражай, висловлюй думки, емоції та похвалу, щоб діти були впевненими і вся родина говорила англійською мовою.